І уявляєте, що, наприклад, ми зараз в Польщі, та і була така історія, наприклад, 1970 років в Польщі в Академії наук ведуть книжку «Тисячі років польській монеті». Та? І це виклик. І росіяни кажуть, а як це у них є тисячі років польській монеті, а у нас немає. В 1983 році опублікувало видавництво «Наука», так, опублікувало працю двох нумізматів потужних, де були срібники. І ця праця називається «Тисячоліття древніших монет» чого? Росії. Ви уявляєте, це 83-й рік я народився. А вони кажуть про тисячоліття древніших монет Росії, монети, які карбувалися в Києві. От
Коли в Москві ще були болота.
так, найбільший фейк і найбільш жорсткий для всіх, тому що вони грають на полі термінологічному і говорять, що Русь – це Росія. А оце неправда. І коли вони говорять це, наприклад, спираючись на мови інші, так, англійська, німецька, де Русь називається Росія в термінології. І от це найбільше такий міф, фейк, бо вони намагаються, зрештою, і цей напад на Україну, який стався у 2014 році, ця війна за незалежність України, це водночас війна за спробу отримати свідоцтво про народження наше. І з фальшивим документом далі розповідати все. Тому у них Київ має бути або їхнім, або знищеним.